Всім гарного доброго вечора. Дай Боже. Ой, сьогодні прогноз нам обіцяє, що сьогодні буде сама, ой, не сама остання ніч у таких сильних морозів. От бачите, яке стає гарне небо. Сьогодні, після двох днів того, що було світло майже по чотири години на добу, дві години, потім по годині в нас так було, майже дві доби так було. Слава Богу, сьогодні трішечки вже легше, хоча я не кажу, ми не жаліємося. На таке жалітися не треба. Просто розуміємо, що це біда і є набагато гірше людям. Є набагато гірше людям. І, а якщо ми маємо що ще де, де розпалити, на чому зварити їсти, маємо можливість як загрітися, бо багато жаліються те, що ой, накрутило дуже багато. Я не знаю, як у вас, але в нас, е, як кажуть, я не, не настільки розумію в тих словах. От ти сьогодні написав, що інвертор. Я не знаю, яке в нас, але в нас теж таке приладдя, що ми його теж заряджаємо. Звичайно, за годину не дуже зарядиш. Але ми трошечки економили, трошки відключали котла і не включали зовсім телевізора. Ну, у нас є така можливість того, що ми, у нас там двоє старших людей, то ми можемо обійтися. О, а раніше включали, телевізор дивилися, і світло в хаті горіло. Але ж його треба зарядити теж. Тож воно так само тягне світло, кажуть, ще більше тягне воно електрику, як просто так щось в хаті горить там чи ще щось. О. Але я кажу, це слава Богу, тому що там теж люди це все відновлюють на страх свій, на риск, вони теж втомлюються. Вони так само живі люди, як ми всі. Іду через городи та хочу подивитися, який захід сонця сьогодні буде. Сьогодні ще кажу, ще холоднувато, але тихо от. Тихо. Пішов ще сніжок от трошки свіжіший ще. Ну, це таке, ще зима. Всього, сьогодні всього-навсього дев'яте лютого. Це ще зима є зима. От так у нас тут теж розчищено, бачите, дорога. І теж якісь машини сюди в'їздили. Це не центральна, це вулиця попід городи. Це така стихійна у нас вуличка. Дорога стихійна, тобто. Бачите, розв'язто так. Розв'язто. От вже й майже половина шостого під вечір. Виднося на дворі, вже день стає більший. Вже наступає на нас весна.
Хочеться, чекаємо, чекаємо змін, надіємося на кращі зміни. Дай Боже, щоб так і було. Будемо бачити, як буде. Дай Бог жити. Такий роз... легесенько, легесенько, легесенько. Рожевий якийсь такий, бачите, небо. Легенько, легенько. Мороз під ногами скрипить. Сьогодні показувало, у мене на термометрі було мінус п'ять. А так прогноз показує, ніби що мінус вісім. Ну, на термометрі було мінус п'ять. Може, тому що в нас стоїть він так під хатою, під стіною. Може, де звідти йде тепліше. Та й так воно. От так то. Немає пекельного, немає. Сонечко вже опустилося. От такий у нас захід. Легенько, легенько оранжевий. Легесенько оранжевий. Ось тут я теж давно дуже вже не ходила по своїм тротуарі. О, протоптали люди стежку. Було виставлено відео в YouTube, тобто в Facebook теж, що чому не прогорнуть. У нас тут, я вам показувала, що в нас тут тротуар плиткою викладений. Це дякуючи нашим аграріям, керівникам, вони виклали нам тут тротуар аж до нашого Теремковецького села. Ну, нема такого трактора, щоб міг прогорнути, тому що він буде руйнувати цей тротуар. У нас теж там, он, де був раніше тако трошечки асфальт. І деколи так, що кажуть, так, що можна трактором не так роз, розрахувати, і можна аж в асфальт заїхати тим ковшом. Ось так то. Всім гарного вечора. Дай Бог, щоб було спокійно. Дай Бог, щоб було добре. Дай Бог вам всім здоров'я. Дай Бог благополуччя. Дай Боже, люди, ми дочекаємося. Рожево і дуже гарно. Пока всім.